Хей, усім привіт, хлопці та дівчатка, мене звуть Дмитро і ви на каналі Nikan. І сьогодні ми розпочинаємо проходити Assassin's creed Brotherhood. Зупинилися ми у минулій серії, у минулій частині на тому, що залишили Еціо у Ватикані, і зараз подивимось, що буде далі. Давайте навіть підпишемося, якщо нам дозволить гра. Раз чудово.
I don't think anyone ever expects to wake up one morning and find themselves caught in the middle of a war between two secret organizations.
Я не думаю, що хтось очікував прокинутися вранці і знайти себе у війні між двома секретними організаціями.
I know I didn't. But here I am.
Я знаю, я теж цього не думав, але ось я тут.
On one side are the Templars, better known these days as Abstergo Industries.
З однієї сторони тамплієри, їх краще знають як Abstergo Industries, в них є якісь справи щодо контролювання.
They're in the business of control. Politics, economics, technology.
Вони є в економіці, в технологіях, вони не зупиняться, поки кожен не почне слугувати їм, буквально.
They won't stop until every single one of us serves them. Literally. Fighting against them are the Assassins, a group dedicated to safeguarding humanity's free will.
Проти них б'ються асасини, група, котра вирішила захищати людство.
I was born into the Brotherhood.
Я був народжений у такому братстві.
A couple of weeks ago, the Templars found me.
Декілька тижнів назад тамплієри знайшли мене.
They took me prisoner, strapped me into a machine they built and put me to work.
Вони помістили мене у в'язницю, запихнули мене в машину, котра називається Анімусом.
It's called an Animus. It's here I spent most of my time, exploring the memories of my ancestors, rediscovering entire lives locked deep inside my DNA.
Це місце, де я витрачаю більше свого часу,
First, I revisited the life of Altair ibn La'Ahad, an assassin from the Crusades.
проживаючи пам'ять своїх предків. Спочатку я проживав життя Альтаїра ібн Лахада, асасина з хрестових часів.
The Templars wanted the location of something known as a piece of Eden, an ancient artifact capable of bending people to their will.
Тамплієри щось знайшли, шматок Едему, артефакт, котрий може змінювати думки і волю людей.
Once the Templars had what they were looking for, they decided my usefulness had come to an end.
Коли тамплієри знайшли місцезнаходження, вони вирішили, що я їм більше не потрібен.
But Lucy saved me.
Але Люсі врятувала мене.
Lucy.
Люсі, коли усе пішло шкереберть, вона врятувала мене.
When things were at their worst, she revealed herself to be an assassin and helped me escape. I was hoping that would be the end of my misadventures, but we were just getting started.
Я сподівався, що на цьому моя подорож закінчиться, але усе тільки почалося.
Back into another Animus I went.
Повернулося усе до Анімусу, з котрого я прийшов.
Now, I'm reliving the memories of Ezio Auditore da Firenze, my ancestor from the Renaissance, searching for a path forward.
Тепер я проживаю спогади Еціо Аудіторе да Фіренце, мого предка часів Ренесансів.
Through the bleeding effect, I'm becoming an assassin in more than just name.
Через ефект просочування я став асасином
It will come in handy as the Templars prepare to enslave us all.
дуже швидко, щоб битися проти тамплієрів, котрі хочуть нас поработити.
They found us, crashed our hideout, and we're fleeing the scene looking for a place to hide.
Зараз вони нас знайшли, і нам треба врятуватися і знайти якесь нове місце сховища.
But there isn't any, and time is running short. My name is Desmond Miles, and this is my story.
Моє ім'я Дезмонд Майлз, і ось моя історія. І чомусь дуже тихо його чутно було. Ну от зараз нібито звук став покраще, а ось чомусь Дезмонда взагалі було ледве-ледве чутно. Так, гаразд. Якісь спогади Еціо, якась битва. Поки що нічого не зрозуміло. Не відбувається нормального синхронізування. Як ти знайшов мене?
Mario Auditore led me here.
Маріо Аудіторе привів мене сюди. Так це наш якийсь ворог? Але клинок не зазнав горла нашого ворога.
Так, йде осада на якийсь замок. І дуже яскраве сонце.
Rebecca? What's going on?
Ребека, що відбувається?
I have to run some diagnostics.
Я запустила діагностику.
I'll get back to you.
Я повернуся до тебе. Так, добре, сонячна система, щось... Анімус трошки лагає, я так розумію. Усе зроблено. Послання відправлено. Ми зараз підемо з цього світу, усі ми. Ми більше нічого не можемо зробити. Усе інше за тобою, Дезмонде.
What?
Що?
Who is Desmond?
Хто такий Дезмонд?
I don't understand.
Я не розумію. Будь ласка, зачекай.
Please, wait. I have so many questions.
В мене так багато питань. Ніхто не дасть нам відповіді на наші запитання. Знову ти один, Еціо. Ну і ми теж. Тим часом Ватикан, 99-й рік. Саме якраз те місце, де ми залишили Еціо у минулій частині. Гаразд, треба вибиратися звідси. Мантія іспанця, Родріго Борджіа. Хоча самого його вже тут нема. Треба було його прикінчити, бо хто знає, чим це обернеться. Що, Родріго залишив свій посох, частину Едему? Це він настільки вирішив втекти швидко звідси? Ага, посох не піддається. Так, ну механізм забирає посох і взагалі ніяких шансів у Еціо забрати його. Так, а далі що? Це якась пастка? Ну, дідько з тим посохом, головне себе врятувати вже. Бо що, зараз стіни почнуть на нас їхати? О, дядько.
Better in the hands of the earth than in the hands of man.
Краще в руках землі, ніж в руках людини.
Uncle.
Дядько?
What can I say?
Що я можу сказати?
We sent a single man against an entire army.
Ми відправили одну людину проти усієї армії.
I was worried.
Я хвилювався.
Quick, climb up.
Швидше піднімайся.
We have to get out of here.
Нам треба прибиратися звідси. Ну, то добре, давайте тікати звідси, але... Ага, ну це зрозуміло, добре. В принципі, і так було зрозуміло, що тут можна вскарабкатися.
Але такий невеличкий туторіал від гри. Для тих, напевно, хто не грав у минулі попередні частини. Але ми ж то грали, ми то знаємо, як це все робиться. Все, дядько, ми піднялися, що далі?
You would not believe the things I have seen, Mario.
Ти не повіриш, як я бачив речі, Маріо.
Then be sure to stay alive that I might hear of them.
Тоді будь впевнений, що ти залишишся живим.
I expect opposition.
And I expect the Borgia to mourn the loss of many lives tonight.
Я очікую, що Борджі втратять декілька життів сьогодні. Так, ну напевно, зараз нам дійсно буде атака проти нас відбуватися, щоб не дати нам живими звідси вийти.
Che cosa fate qui?
Що ви тут робите, асасини?
Assassini! God will see you pay for your crimes!
Ви заплатите за свої...
You have desecrated the sanctity of this holy place.
Ви очерняєте це місце.
You condemn what you do not understand.
Ви кажете про те, що не розумієте.
Must go, Ezio, now.
Ми повинні йти, Еціо, зараз. Так, тікаємо звідси.
Is it the voice of the devil?
Я думаю, швидесенько розштовхаємо і все. Маріо, ти там пришвидшився хоча б трошки. Я розумію, вже вік, але... Сам сказав, треба...
Did Rodrigo manage to hurt you?
Barely.
Родріго тебе поранив?
My armor blunted his attack.
Трохи, але моя броня відразила його атаку. Так, ну тут ми не були вже у другій частині. Багато віруючих людей стоїть, вони ще, напевно, не знають, що відбулося у центрі Ватикану.
Be ready to fight.
Будь готовий до битви. Я то готовий, але в мене питання, чого в мене...
What are you doing?
Що ти робиш?
Saving you from the lookout.
Рятую тебе.
Not bad for an old man.
Непогано для старика.
Agreed.
Так, ну ми навіть не можемо вийти звідси, ага.
You still have some skill.
Buona questa!
Excellent. Good one. Impressive.
Так, а що я вже забув, що тут комбінації є. Типу, він тільки що нібито сам все робив. Я навіть нічого не діяв нормально. Нормально, дядько. Щось трошки мені не зрозуміло. О, тепер з'явилося два клинка. Ну, вік все ж таки бере своє, дядько не встигає за нами. Що відбувається? У дядьку навіть плащ пропав. Господи.
Я так розумію, гра не дуже сумісна з новими технічними параметрами. Бо щось дуже дивно відбувається. О, плащ повернувся, все. Маріо знову в ділі. Так, давайте допоможемо дядьку. Та ми всіх з одного удару виносимо. Що у нас за вороги такі пішли? Якісь взагалі тонесенькі. Дядько, можна пошвидше, поки нас знову не спалили? Господи, що відбувається, я не розумію. Знову в нього плащ пропав. Якісь дива, це, напевно... Коротше, дядько... Анімус лагає по повній програмі, дядько пропадає кожну секунду, нічого не зрозуміло, дуже цікаво. <laughs> Ну що таке? Ну що в нього зі спиною, господи?
This decision is yours alone to make.
Обирати тобі, але обирай дуже швидко.
Only do so quickly. Give it to me. You can do with it as you will later.
Дай його мені. Ти зможеш вирішити з ним, що робити пізніше.
Bene. Jump!
Добре. Стрибай! Я вже думав, що і надписа не буде, що Ubisoft представляє. Якось дуже все дивно. Можливо, тут гра не дуже сумісна з тими параметрами, що я виставив, але якось, ну, якось дивно це все. Ага, вже 1500 рік. Еціо 41 рік.
And then Minerva talked about the sun.
І після цього Мінерва казала про сонце.
She told of a disaster that occurred long ago, and another that is coming.
Вона казала, що воно
Sometime far in the future, vero?
дуже далеко у майбутньому, вірно?
Then we need not worry about it.
See, perhaps our work is finished.
Тоді нам не треба хвилюватися. Так, можливо, наша праця закінчена.
Would that be so bad?
Чого ти такий? Чого ти так кажеш, що це нібито погано?
<laughs> We upgraded the arsenal while you were away.
Ми покращили арсенал, поки тебе не було.
Ah, and it is now customary for you to fire cannonballs at visitors.
А, і тепер ви усіх зустрічаєте
My apologies. We only Installed them a few days ago.
Я вибачаюсь, ми їх встановили декілька днів назад.
My men are still being trained in their use.
Хлопці ще не навчилися їх використовувати. Так нормально. Пушки встановили на Монтеріджоні, непогано для захисту буде. А з дороги Венеції ми повертаємося, до речі, наскільки я пам'ятаю. А, навіть не так, це в Тоскану веде.
Whoa, whoa, whoa.
Так, ну давайте пішки підемо. Ну, в плані спокійно кінь піде, бо тут все ж таки люди. У минулій частині ми не могли...
Welcome back, Ezio.
Ласкаво прошу назад, Еціо.
Madonna.
Мадонна.
Ezio! Look, it is Ezio!
Так, усі раді нас бачити, нас дуже давно не було.
Buongiorno. Salve, Mario!
Доброго дня!
Good to be home.
Дуже радий бути дома.
Two of them.
Felice anno nuovo!
З Новим роком усіх. Ну так, зараз же січень.
This place just keeps getting better.
Це місце стало кращим.
Thanks to you.
Завдяки тобі.
Brother!
Брате.
Claudia.
Клаудія.
It is good to be home.
Дуже добре бути дома.
How is mother?
Як мати.
She's fine.
Вона в порядку.
I heard you were returning, but I am glad to see it with my own eyes.
Я чула, що ти повертаєшся, але я рада тебе побачити вживу.
The Contessa of Forli is here to welcome you. I had no idea you were so famous.
Caterina?
Катерина?
Here?
Тут?
Is it finished then?
Усе закінчено, так?
Is the Spaniard truly dead?
Іспанець дійсно мертвий?
Gather the others in Mario's study tonight.
Збирайте усіх у навчальній кімнаті Маріо.
I'll explain everything there.
Сьогодні я все розповім.
Steel yourself, Ezio. They will have many questions.
Підготовся, Еціо, в них буде багато питань.
Claudia, tell the Contessa I look forward to seeing her this evening.
Клаудія, передай Катерині, що я буду радий її побачити. Так, гаразд, є три завдання. Тож ми не йдемо поки що на віллу Маріо, а виконаємо три якісь завдання, допомогти людям.
This box is heavy.
Цей ящик важкий. Тож давайте допоможемо.
Need some help.
Потрібна допомога.
Salve.
So many flowers.
Так багато квітів.
Your husband must be very lucky.
Твій чоловік, напевно, дуже щасливий.
I am the lucky one. I have you here to aid me.
Це я щаслива, що зустріла тебе.
Let me see what I can do.
Дозволь мені подивитися, що я можу зробити.
Back there, I may have given you the wrong impression.
Oh?
I have no husband.
Так, в мене нема чоловіка.
The flowers are for a party.
Ці квіти для вечірки.
Am I invited?
Чи я запрошений?
To Claudia Auditore's birthday party in the villa.
До дня народження Клаудіо Аудіторе на віллі?
If you are willing to help me again, I need someone with class to accompany me.
Якщо допоможеш мені з цим, я дозволю піти зі мною.
What makes you think I have class?
I could tell the moment I saw you.
Я можу сказати, що знаю тебе.
No one in this town walks with such bearing. I'm Certain Ezio Auditore himself would be impressed.
Ти мені нагадуєш Еціо Аудіторе.
Oh? What do you know of Ezio?
О, що ти знаєш про Еціо?
Claudia thinks the world of him, but he rarely visits her.
Клаудія думає
From what I gather, he's distant.
про нього дуже довго, але він рідко її навіщує.
He is right. I have been.
Вона права, я дійсно рідко навіщую.
Oh no. You?
О, це ти?
The party was intended to be a surprise.
Вечірка повинна була бути для тебе сюрпризом.
Promise you will not tell Claudia.
What will you do to keep me quiet?
Пообіцяй, що ти не скажеш Клаудії.
I am sure I can think of several things.
А що мені буде за моє мовчання?
I'll be waiting to hear them when we get there.
Я думаю, в мене деякі є спогади на ідеї на те, як вирішити цей момент. Коротше, Еціо знову набиває собі ціну. Еціо хоч і вже 41, але мистецтво очаровувати жінок в нього нікуди не пропало. Тим паче з такою бородою.
Now about earning my silence.
I have something in mind.
Що з приводу мого мовчання? У мене є дещо на розумі, але є одна
There is one condition.
Anything.
умова. Все, що завгодно.
You must wait until tomorrow.
Ти повинен почекати до завтра.
If it pleases you, I will not stand in your way.
It will be worth the wait, Ezio.
Через тебе я готов почекати.
Trust me.
Повір мені, Еціо, ти не розчаруєшся. Коротше, зрозуміло, на завтра у нас вже є плани. Після довгої мандрівки Еціо, напевно, це одна із речей, котру Еціо чекав. Так, а ми можемо щось у лавках зараз дивитися чи ні? Ні, нічого ми не можемо, вони зараз просто для декорації. Є просто два завдання, котрі ми повинні виконати. Гаразд. Що тут?
Buongiorno.
Привіт.
Ezio, Mario is going to murder me.
Еціо, Маріо мене вб'є.
I have lost his favorite horse.
Я втратив його найулюбленішого коня.
Do not despair. I will bring it back.
Не хвилюйся, я принесу його, я приведу його назад.
God bless you, Ezio.
Нехай Бог береже тебе, Еціо. Ага, ось і весь кінь. Чекай, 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 конику. А ми можемо якось посвистити? Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Дідько. Так треба й трошки наперед його ловити. Куди він? Вліво, вправо побіжить. Та що ж таке? Ти диви, який спритний. Тепер зрозуміло, чого це найулюбленіший кінь Маріо. Усе, все готово, тримай коня.
Ah, here.
Ось.
Grazie, Ezio. I can no longer keep up with the horses.
Дякую, Еціо. Я вже не можу так довго бігати за конями.
Promise me you will enjoy your good health. Do not spend as much time in battle as your Uncle Mario.
Пообіцяй мені, що ти не будеш вкидатися в кожну битву, як твій дядько
My battles have already been won.
That is good news.
Маріо.
Arrivederci, Ezio.
Моя битва вже закінчена. Я радий це чути, Еціо. Нехай щастить.
Мені цікаво, що ж тоді буде? Так, це що таке? Щоб використати ліфт, затисніть праву кнопку миші і йдіть вперед. Ага. Гаразд. Прикольно. Ага, ще один. Дуже зручно, до речі. Швидко можна підніматися на дахи чи стіни, як зараз. Так, найомники. Що ви тут забули?
So, these are the new cannons?
Що ж, це нові пушки?
Yes, Signor Ezio.
May I try one?
Так, сеньоре Еціо. Чи може я спробувати?
Yes, but...
Так, але...
Go on, tell him.
Давай, скажи йому.
We cannot seem to make them work properly, and the fool who mounted them is nowhere to be found.
Ми не можемо знайти,
Then it is up to me to find him.
як їх починити, а цей дурак, котрий їми займається, ми його
We do not want to waste your time.
It is not any trouble.
теж не можемо знайти.
I have all the time in the world now.
Що ж, я можу тоді його пошукати. У мене дуже багато вільного часу. Дійсно, видно, що Еціо насолоджується тим, що повернувся додому, його помста завершилася після стількох років. Так, що з тобою? Ти ранений чи що?
Salve, Messere. We need you to fix the cannons on the battlements.
Привіт, містере. Нам потрібно починити пушки на стінах.
Leave me be. I do not begin repairs before noon.
Залиш мене. Я не буду нічого відновлювати перед тим, як настане полудню.
Do you know what time it is? I make cannons, not clocks.
А ви знаєте, який зараз час?
If you are busy, someone else will fix them.
Я чиню пушки, не часи. Якщо ви зайняті, ми знайдемо іншого, хто їх починить.
Uno momento. No one else will touch my cannons.
Один момент, ніхто не буде чіпати мої пушки.
Soldiers have no respect for artillery.
Солдати не поважають артилерію.
They expect a gun to work like magic.
Вони очікують зброю, котра буде працювати по магії.
You need to feel her out. Give her a little encouragement.
Їй треба приділяти дуже багато поваги.
We are only equipped with simple cannons now, but I got hold of a design from France.
Ми зараз спорядили звичайні пушки зараз.
A hand cannon.
Але я бачив дизайни з Франції, котрі називаються залізними вбивцями.
Something called a wrought iron murderer. Imagine firing a cannon from your hands. <laughs> That is the future.
Уявіть, стріляючи пушки з руки. Це ось це буде майбутнє. Це він, типу, про перші креслення пістолетів говорить. Ось це би він здивувався, якби дізнався, що у нас в наручі є такий пістолет, що ми з руки майже стріляємо. Це б, наверно, він взагалі офігів би.
What have you done?
Що ви зробили?
We used them.
Ми використовували їх.
They were not ready for firing.
Вони ще не готові до стрільби.
You could have gotten us all killed.
Ви могли зробити так, що нас усіх вб'ють.
Let me see.
Дайте подивитися.
His breath is more fatal than our cannons.
Його подих більше фатальний, ніж ці пушки.
Only when you two fools are shooting them.
Тільки тоді, коли два дурака стріляють з них.
There, try it.
Ось, спробуйте. А що ти зробив за 2 секунди, я не розумію. Ти просто <laughs> подихав на неї і все спрацювало? Гаразд.
Aim at something to test the alignment.
Так, у мене <laughs> виникають питання, що відбувається з керуванням пушки. Це через те, що в нас одиничка стоїть? Ну добре, якщо 5 поставимо. Так, я зрозумів. Я зрозумів. Щось тут в цій грі все дивно. Треба буде після цього стріму, перед наступним, погуглити, що відбувається з цією частиною. Типу, щось тут не так, я чую. Через кнопки, до речі, нормально йде керування. Давай, давай-ка постріляй. Ох, ти ж як гучно.
The aiming mechanism is fine. The problem must be behind the cannon.
Приціл в механізмі нормальний. Проблема в тому, хто стріляє. Та все, господи, перший млинець комом, тепер все будемо влучати. А, я думав, я не попав. Так, ну це все вже ж добре, але дуже довго. Дуже довго і дуже гучно.
Perfecto!
Ідеально.
At least someone here knows how to shoot.
Хоч хтось тут знає, як стріляти.
Now, for the other one.
Тепер давайте з іншою розберемося.
I must go.
Я повинен йти.
Thanks for your help.
Дякую за вашу допомогу.
If you hear the cannons tomorrow, do not worry.
Якщо ви почуєте пушки завтра, не хвилюйтеся, ми будемо практикуватися.
We will be practicing at dawn.
Too bad it will not do you any good.
Дуже погано, що це вам не допоможе.
Very funny. Now fix the second cannon.
Дуже смішно. Давай тепер чини другу. <laughs> Гору. Так, ну що ж, ми тепер можемо повернутися. А тут є десь момент. А, ну ми просто стрибанемо і все. Все, йдемо на віллу. Вже час після обідній. Якраз, думаю, вже зібралися всі для того, щоб ми розповіли, що трапилося і що ми побачили. Ох, <laughs> дідько, просто я цього дуже довго був у дорозі, і він вже не стримує свої інстинкти. Я вибачаюся. Це баг анімусу.
Buongiorno, Ezio.
Ласкаво прошу, Еціо.
Caterina, to what do I owe the pleasure of your presence here?
Катерина. Чим я зобов'язаний твоїй присутності?
I desire an allegiance. The papal armies have resumed their march on Forli.
Я тут заради союзу.
Your mercenaries would be a great asset to my cause.
Твої найомники могли допомогти мені утримати Форлі.
It is likely that I can give you what you seek, but we will talk later.
Що ж, подивимось, що я можу тобі дати, але давай потім поговоримо про це.
Mother!
Мати!
Machiavelli.
Макіавеллі.
It is done.
Усе зроблено.
Though not, I think, as any of us expected.
Але не те я очікував, коли побачив, що там було.
I entered the Vaticano and faced Rodrigo.
Я пробрався у Ватикан і зустрівся з Родріго.
He used the power of the papal staff against me, but I defeated him.
Він використав силу папи, посоха проти мене, але я переміг його.
Combining the staff and the apple, I gained access to the vault. There, a moving painting of the goddess Minerva spoke.
Скомбінувавши посох та яблуко, я відкрив доступ до хранилища. Там мене зустріла богиня Мінерва, котра зі мною говорила.
Told of a terrible tragedy to befall mankind in the future.
Вона говорила про жахливу трагедію, котра буде у майбутньому, але дала надію у храмах.
She gave hope of lost temples that will provide aid to humanity. And then she called out to a phantom, Desmond, as if he were there, standing beside me.
І після цього вона покликала якогось фантома Дезмонда. Він там був, стояв поруч мене.
After her warning, she vanished.
Після її попередження вона пропала.
Amazing.
I cannot imagine such wonders.
Невероятно! Я не можу уявити таку дивовижність.
The vault did not house the terrible weapon we feared.
Хранилище не було
This is good news.
What of this goddess, this Minerva?
дімом
Did she appear human?
жахливої зброї.
Yes, but her words proved otherwise.
Ти казав про богиню Мінерву, вона людина? Так, але вона була до нас дуже багато років.
All of her kind died many years ago. I wish I could show you the magic she performed.
Я би хотів показати, яку магію вона показувала.
Who is Desmond?
Хто такий Дезмонд?
Where are these temples Minerva spoke of?
І ці храми, про котрі казала Мінерва?
I do not know.
Я не знаю.
Perhaps we must search for them.
Можливо, ми повинні пошукати їх.
Tell me how it ended with Borgia.
Скажи мені, перед кінцем Борджо Родріго просив пробачення?
Did Rodrigo beg forgiveness? Make excuses? Promise power in return?
No, none of those things.
Обіцяв силу? Ні, нічого.
Interesting. I'm surprised he remained so composed.
Інтересно, я здивований, що він так був хоробрим перед смертю.
I let him live.
Я дозволив йому жити.
The Spaniard lives!
Іспанець жив?
Once our enemies are dead, we can speak of vaults and gods and ancient places.
Коли наші вороги помруть, ми можемо говорити про хранилища і богів стародавніх часів.
You should have killed him.
Тобі слідувало його вбити.
We're sure to suffer for it.
Ми ще постраждаємо через це.
I am not here to debate the past.
Я тут не щоб сперечатися про прошле.
Together, we should discuss the future.
No, I am leaving immediately for Roma.
Ми повинні розмовляти про майбутнє. Ні, я прямо зараз вирушаю до Риму.
Ezio, I do not know why you spared him, but I trust your judgment.
Еціо, я не знаю, чого ти пощадив його, але я довіряю твоїм судженням.
Machiavelli will come around.
Макіавеллі теж зрозуміє це. Макіавеллі більш, скажімо так, раціонален. В принципі, в даній ситуації я, напевно, погоджуюся з Макіавеллі, що дійсно треба було прибрати Борджа, бо це ж капець, що може бути тепер. Так, це ж кімната... А, я думав, це кімната мати. Вже підготували нам ванну. Нарешті Еціо помиється, вже 20 років не міг помитися, напевно. Я пам'ятаю, в дитинстві в мене постійно в грі, ось в цьому моменті, коли він знімав сапог, нога його просочувалася через текстури з цього сапога. Тут вже нормально.
Це вони так будуть зараз вирішувати питання щодо альянсу?
Welcome home.
Ласкаво прошу додому. Еціо вже більше 20 років носить цю червону пов'язку, щоб волосся збирати. Оце пружність у резинки. А Еціо часу не витрачає. Сьогодні з Катериною, на завтра вже заплановано з тією дівчиною, котрою допомогли квіти віднести. Ну нормально, все по графіку у Еціо. Що ж, гаразд, давайте закінчимо на цьому цю серію. Всім дякую, хто подивиться це відео. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі щодо покращення. Всім дякую, гарного дня та до побачення. Друзі, дуже дякую, що подивилися це відео. Зліва та справа ви можете обрати іншу серію цієї гри, або тут також можуть бути серії інших проходжень. Дякую за увагу та гарного вам дня!